Усім привіт! Це туторіал на обої лабуби. Заходимо в цю програму. Зараз скажу, як вона називається. Це приложення називається Vulpix. От ви можете подивитися навіть наверху. Що я отак от показую кружочком. Коротше, що ми робимо? Заходимо в поиск і пишемо. Зараз на англійську мову поставлю. Пишемо, потім пишемо лабубу, нажимаємо пошук, і нам видають отакі от гарні обої з лабубами. Я от зараз хочу поміняти, і я зараз хочу поставити отаку, от дивіться. І зразу йде анімація, як я хочу. Нажимаю "Установить". Я думаю, краще такі от поставлю, мені вони більше подобаються. Нажимаємо сюди. Get for, ну, за рекламу треба нажати, щоб їх отримати. Вот у нас іде реклама. Так, дивіться. Зробити фон. Ну, тут поки що не показує їх. Коротше, нажимаємо "зробити фоном головний екран", або можна десь захочеш. І. Ой, а що це сталося? Стоп, зараз я попробую ще раз. А чого вона не працює? Так, ладно, давайте тоді якісь другі попробуємо. Давайте. О, дивіться, яка. Пробуємо тепер цей. Я попробую другі. А чого їх не видно? Я щось не поняла. Так, я зразу кажу вам, обоє, які з короною, краще їх не вибирати, бо вони платні. Так, ну, давайте тоді отакі от попробуємо. Ну, окей, такі пробуємо. За рекламу вже нельзя. О, вот, нарешті. Так. Я що, їх вибрала? О, дивіться. От і я зразу кажу, з короною обої не вибирати, бо вони платні. Отакі в мене мілашні обої виходять з лабубами. От туторіал, надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто хоче, щоб я знімала ще більше туторіалів на туторіал, ну, туторіал в.